Всім привіт! Сподіваюсь, я у фокусі. Рада вітати тебе на нашому вже третьому занятті. Сьогоднішнє заняття вважається ранковим, тобто воно буде активним, динамічним. І сьогоднішнє заняття присвячене нашому природньому голосу. Який це природній, ми обговоримо трохи далі. І, як завжди, ми починаємо з дихання, тому що, як ми пам'ятаємо, будь-який звук, який виходить з нашого тіла через рот, він відбувається за рахунок дихання. Ну, тоді не лише через рот. Ну, з...
Не розстраюйся.
Відпустили ситуацію, <laughs> йдемо далі. Переходимо до першої вправи. Перша вправа називається кішечка, і це вправа з блоку фіксований вдих. Тобто ми робимо акцент на вдих. Якщо ви не робили масаж і якщо відчуваєте, що він вам потрібен, то ставте зараз на паузу, робіть невеличкий масаж і переходимо до вправи. Що ми робимо? Наша задача зараз спробувати повернути верхню частину нашого тулубу з плечима. Нічого складного. Виходить, думаю, так. Але таз залишається прямим та рівним. Ми ним не рухаємо взагалі. Що нам потрібно робити? Ми маємо повертати верх корпусу в бік і трохи амортизувати в колінах. Не треба прям робити присіст, ні. Амортизуємо в колінах, повертаючись. Присіли, стали. Присіли, стали. Права кішечка, тому ми ловимо мишку. Хоп, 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 хоп. Є. Під час цього ми робимо вдих. Присіли, повернулись – це вдих. По центру – видих. Скинули повітря і зараз пробуємо виключно технічно. Пам'ятаємо вдих через ніс, живіт надувається, не забувайте про це. Стали, видих. Видих пасивний, нечутний, спокійний, практично взагалі непомітний. Ще раз, на інший бік. Спробували. Ще раз. Якщо вийшло і все в порядку, тоді зараз робимо підходами. Якщо ні, ставите на паузу і повторюєте ще раз технічно. Нагадую, коли ми робимо вдих, ми робимо вдих через ніс і наш живіт надувається.
Слідкуйте за тим, щоб ваші плечі не піднімались. Якщо зараз ви тільки освоюєте дихання, правильне, опорне, то у вас видих, вдих точніше, він у вас може розподілятись між низом і верхом. Тобто може бути таке, що ви набираєте в діафрагму, але потім ви відчуваєте, що вже межа, живіт далі не надувається, і у вас вдих переходить в плечі. Це може бути. Це означає, що діафрагма ваша поки що не настільки розтягнена. Це абсолютно нормально. Це м'яз, його просто треба розтягувати, як я говорила вже на попередніх заняттях. Тож не засмучуйтесь, а просто продовжуйте робити вправи. І з кожним разом у вас буде все більший і більший об'єм, і від чого з'явиться опора. Переходимо до підходів. Ми робимо чотири підходи, в кожному підході чотири вдихи. І між підходами чотири секунди перерва. Якщо готові, тоді поїхали. Спочатку робимо скид. Поїхали. чотири секунди перерва. Другий підхід. До речі, якщо відчуваєте, що під час діафрагмального дихання у вас бурчить живіт, або після якихось вправ на дихання вам хочеться позіхати, це означає, що ви робите все правильно. Третій підхід. Четвертий підхід. Є. Тепер переходимо з вами до наступної вправи, і вона у нас з фіксованого видиху. Тобто ми робимо акцент на видих. Вправа називається горошок. І тут наша задача, як ви пам'ятаєте, робити акцент на видих, напружуючи низ нашого пресу. Нагадую, якщо ти жінка і в тебе критичні, то не тисни на нижній прес. Роби або спокійніше, або повтори іще одну, іще попередню вправу на фіксований вдих. Якщо ж ні, то ми переходимо до вправи. Вона називається горошок. Ми маємо знайти якусь, якийсь об'єкт, суб'єкт, якусь крапочку і ніби цілитись в нього. При цьому повітря ми маємо дозовано виштовхувати. Ніби проговорюємо літеру П.
Можете уявляти, до речі, чому називається горошок? Як в школі, може не лише в школі, ми відкручували ручки, розкручували і через ампулку стріляли оцим наслюнявленим папірцем. От тому воно називається горошок, тому що ми уявляємо, ніби ми оцими потоками повітря в щось стріляємо. Або кісточкою від вишні, або від кавуна, будь-що уявляйте сюди, але це має бути ніби постріл. В фіксованому видосі цій вправі немає кількості необхідної для виконання, тому ми робимо, доки не почнемо відчувати, як у нас добряче так розігрівся прес. І зараз робимо, доки не відчули, як розігрівся прес, і коли ви відчули, що все досить, то тоді робимо ще двадцять разів, але в максимально швидкому темпі. Ремарка. Якщо, коли ми набираємо повітря, ми його маємо набирати не лише через ніс. Ми його тут, у фіксованому видосі, можемо набирати також через рот, тобто робити невеликий добір. Саме головне, щоб цей вдих не був дуже чутним, щоб він не був... <gasps> Отак не можна робити, це дуже шкодить слизовій. Тобто наш вдих, він має бути, він має бути нечутним і доволі пасивним. Тобто, як я вдихаю, не чути, але чути, як я видихаю. Якщо готові, тоді поїхали. Працюємо нижнім пресом. Можете класти руку і створювати собі невеликий тиск.
Якщо відчуваєте, що вже напрацювались або крутиться голова, трохи розслабились, заспокоїлись, і тепер переходимо до сильнішого, активнішого темпу. Якщо готові, двадцять разів безперервно, максимально швидко. Є. Чудово! Тепер переходимо до конкретно вправ на звук. Який же ж він наш природній голос? От зараз навіть <laughs> слухайте, як у мене після дихання змінився звук. Наскільки в мене дзвінке дихання стало, видих і звук мій наскільки дзвінкий, наскільки об'ємний, і навіть голос трохи глибший став. Тому що я розігріла і активізувала свою опору. Ефект опори. Який же ж він природній голос? Природній голос – це про комфорт. Це тоді, коли вам комфортно. Це тоді, коли ви не відчуваєте ніде затиску. Тобто, коли ви не відчуваєте, що говорите не своїм голосом, коли ви не відчуваєте першіння в горлі, коли ви не відчуваєте, що у вас напружена шия, коли ви не відчуваєте, що у вас напружена щелепа, коли, в принципі, у вас немає ніякого напруження. Комфортний і природній голос – це той, коли ви говорите з людиною, яка є вам комфортною, коли ви говорите на тему, яка є вам комфортною, коли вам приємно, коли це, наприклад, оці дуже великофілософські розмови на балконі після п'янки о четвертій ранку, наприклад. <laughs> Можливо, хтось себе згадає. Або коли ви просто, у вас йде розмова з кимось, і вона настільки своя, коли ви зустрічаєте свою людину, і у вас ці безкінечні, глибокі розмови. Ну, тобто, оце все про комфорт. І наш голос, він стає природнім, коли є питання і, в принципі, відповідь комфорту. Коли все комфортно і дуже розслаблено і невимушено. Саме важливе, коли ви працюєте зі своїм голосом, це зрозуміти, який він. Тому що дуже багато людей, наприклад, навіть ті, які приходять до мене на навчання, там дев'яносто відсотків, це люди з непоставленими голосами, які не знають, в чому проблема, які не знають, що з ним робити. І насправді може здатись, на перший погляд, так, що справа в техніці, треба просто розпрацьовувати все технічно, дихання, дикцію, терепири. Звичайно. Але насправді наш голос – це психофізичне явище, психофізичне. Тобто перше слово психо, психіка.
І саме важливе це те, як ми себе почуваємо. Тому що на наш голос напряму, безпосередньо впливає наш емоційний стан. Ви можете за собою помітити найпростіший спосіб, найпростіший приклад. Коли ви говорите з людиною, яку поважаєте, боїтесь, або яку, в яку закохані, яка вам подобається, ви говорите вище. Ми завжди починаємо говорити ось так, та, звичайно, та ні, в мене немає хлопця. <laughs> Та, ну, може я і вийду в свій єдиний вихідний, який з'явився за ці два місяці. Та, можливо, ха-ха-ха. Так, тобто ми говоримо завжди вище. Це через стрес, тому що наше, на наше звукоутворення впливає що? Дихання, безперечно. Але коли ми стресуємо, ми набираємо швидке дихання, поверхневе, і звук одразу стає вищий. Це перше. Друге, коли ми стресуємо, в нас, наша психіка одразу мобілізується. Вона активізується і така, так, <laughs> що мені зробити, щоб мені стало простіше? І вона перенаправляє оцей стрес на якісь м'язи. І найпростіше, так як ми говоримо, це шия. І наша шия починає напружуватись. Напруження в шиї не дає можливості нам контролювати свій звук. І напружена шия, вона витоншується. І в нас одразу стискається наша гортань, вона тримається в одному положенні, і тому наша гортань піднімається, і ми говоримо ось так. Дуже часто такі люди, які говорять постійно в стресі, вони не розуміють, чому до них звертаються, наприклад, в зменшено улесливій формі. Танюшечка, Машунечка, Катюнечка, Олежечок, Дімочка, сонечко. Але насправді все, прояв, все, от все, що можна подумати про людину, вона передає в голосі. Тобто, якщо людина не впевнена, дуже багато людей цим користуються. Свідомо і несвідомо. Тому дуже важливо зрозуміти, повертаюсь трохи раніше, який він, мій голос. Бо люди, які звикають говорити в постійному стресі, перебуваючи в ньому, або там жінки, які звикли чути до себе: «О Боже, що ти така гучна, можна тихіше?» Не можна. Або які, ну, постійно чують до себе: ну ти так грубо говориш, це так не жіночно. Або, наприклад, дуже, також може бути затиск в чоловіків, які намагаються говорити отак, але їхній голос не такий, і він красивий і без отакого штучного заниження. Це коли іде стереотип, що чоловік не може говорити, ну, повинен говорити тільки низько, а жінка тільки так високо. Не повинні. <laughs> Ні. А ви маєте проявляти виключно свою красу, яка є у вас. Пам'ятайте про таке поняття індивідуальності, що однакових голосів не існує в природі. Це факт. Тому що наші голоси, вони формуються м'язами, вони формуються настроєм, емоціями, видихом, вони формуються побудовою нашого тіла. І двох однакових не існує в природі. Можуть бути схожі, але не однакові. Тому ваш голос особливий, і я вас закликаю не переймати собі якісь інтонації, якісь манери голосові чужі, тому що це на, на вас і на ваших голосах буде дуже штучно. Окей, тепер переходимо до першої вправи після моєї цієї лекції. Перша вправа називається мугикання, і вона робиться буквально так, як і звучить. Ми маємо помугикати. Проте є технічне правильне виконання цієї вправи. Перше, наші зуби мають бути відкриті. Це дозволяє зробити звук таким об'ємним і проявити всю його силу. Ну, зараз ми не будемо тиснути на силу, зараз ми просто знайдемо наш голос. Що ми робимо? Ми маємо відкрити зуби, але губи тримати закритими. Язик має лежати на своєму місці знизу. Він не піднімається, не рухається, просто лежить. Уявляйте, що ви тримаєте в роті яєчко, там, якусь кульку, яблучко райське, що завгодно, щоб у вас в роті був такий ніби купол. Як це проявляється в звукові? Якщо я почну звучати з закритими зубами, це буде такий звук. Якщо я почну звучати з відкритими зубами, це буде такий звук. Сподіваюсь, різниця зрозуміла. І переходимо до самої вправи. Ми мугикаємо, опускаючи трохи, ніби присідаючи на звук. Не опускаючи, а сідаючи на нього. Емоційно зараз перейміть собі <laughs> от цей момент, коли ви, можливо, навіть взимку або восени, коли слякоть, коли брудно, сиро, неприємно, холодно. Ви приходите, змучені після важкого робочого дня, сідаєте на край ліжка, щось сидите, гортаєте стрічку в інстаграмі вже півгодини, з напівспущеними штанами, стомлені. І тут ви розумієте, що вам прям дуже потрібно в магазин за чимось, що вам дуже необхідно.
І ви набираєте хороше діафрагмальне дихання, відкриваєте зуби, закриваєте губи і так. Слідкуйте за животом. Коли я звучу, мій живіт підтягується. Він не просто розслаблений, тримає дихання. Ні, він скорочується. Зараз пробуєте робити короткі мугикання. Що ви робите? Кладете долоню на грудну клітку. І коли ви покладете, якщо ви робите правильно, тобто зараз треба піддати газку, дати сили видиху трохи, працювати пресом, але не тиснути. Якщо ви робите все правильно, ви відчуєте під рукою вібрацію. Тобто вона може бути незначна, але вона буде. Пробуємо ще раз. Набираємо дихання. Угу. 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 Звертайте увагу на те, що другий звук, тобто тут два звуки. Угу. Другий звук, він трохи занижений. Але його не треба перетискати. Тобто це не має бути угу, угу. Ні. Це має бути просто такий, от ніби ми взяли і сіли. І зараз спробуйте навіть порухати тілом. Тобто під час звучання зробіть наступне. Угу. Угу. От трохи плечі опустіть, трохи, не треба прям сильно лягати, але трохи плечі опустіть. І не робіть сильно звук, але зробіть м'яко і реально розслаблено. Угу. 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 Спробували. Тепер пробуєте робити самостійно зараз, ставлячи відео на паузу. Робите зараз на одному видосі, вам треба зробити декілька отаких мугикань. І звернути увагу і зосередитись виключно на вібрації в грудній клітці. Угу. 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 Ставити на паузу. На одному видосі має бути декілька мугикань. Робите зараз три видохи. Поїхали. Якщо зробили, переходимо до наступної вправи. Це також мугикання, але тепер ми робимо мугикання з протягненням. Наша задача – другий звук протягти, затриматись на ньому і піддати сили у виконанні.
Ми звучимо до завершення видиху. Слідкуйте за тим, щоб у вас рівномірно скорочувався ваш живіт, щоб не було тобто, коли я починаю животом своїм якось рухати, або коли я його не напружую, не скорочую, у мене одразу звук деформується. Бачите? Тому наша задача старатися робити це рівномірно. Уявіть, що ви просто проводите по якійсь лінії пальцем. Є. Пробуємо ще раз. Видих. Вдих. Зараз те саме зробіть самостійно, відчуваючи вібрацію в грудній клітці і проводячи пальцем по уявній лінії, відчуваючи, як скорочується живіт, як ви вібруєте, і щоб ваш звук не деформувався. Ставите на паузу і виконуєте зараз п'ять отаких мугикань. Пробуємо. Ну що, наше третє заняття підійшло до свого логічного завершення. З вами була я, Альона Броницька, і я бажаю вам щастя, здоров'я, мирного дня, вечора, ночі <laughs> і всього найкращого. Чекайте на наступне відео і любіть свої голоси. Бувайте!